Сервіс Майстер Дім Україна пропонує послуги професійних майстрів з гідроізоляції та утеплення стін. Майстри-висотники виконують утеплення стін вашої оселі навіть на висоті або на глухій стіні. В наш час на ринку є найсучасніші матеріали для утеплення стін. Наші майстри дадуть вам пораду, який саме матеріал найкраще підійде саме у вашому випадку. При утепленні стін також необхідно врахувати умови клімату на вулиці, сезон, наявність опадів та морозів. Не рекомендується виконувати роботи з утеплення стін у мороз та в спеку. Стіни після проведених робіт повинні висихати без різких атмосферних впливів. Довірте тепло та затишок у вашому домі нашим професіоналам.